Це її перший авторський творчий вечір. В неї ще нема жодної надрукованої книжки. Це все попереду. Наша сьогоднішня гостя Наталія Максіна.
Нехай цей шлях буде тернистий і довгий навіть у життя, але тримати гордо спину, і якщо бій, то до кінця. Назвала свій творчий вечір «Поезія проти смерті» в пам'ять свого батька і в пам'ять тих людей, які сьогодні загинули на фронті. І ми сьогодні також збирали гроші для Наталії Сідорової. Я знаю, що вона дуже давно вже веде цей збір, і мені дуже хотілося їй допомогти. Писати вірші я почала десь з дві тисячі вісімнадцятого року, коли не стало мого батька. Це як ліки було для моєї душі. Писала дуже багато. Навіть я йду по дорозі, йдуть ці строки, вони приходять до мене, я їх просто приходжу і переписую вже потім на папір. Сьогодні у мене є власний сайт і написала вже понад сто п'ятдесят віршів. Вірші про мого батька. Пишу про невгамовне життя, це різну тематику, і про любов, і про сум. Ще я написала дуже багато віршів саме про війну в Україні.
Она всегда приходит, всегда говорит: мам, послушай, она читает нам, мы всегда ее поддерживаем, говорим. Она говорит, я честно <laughs> говорю, да, очень понравилось. Она очень талантливая во всем.
Горжусь ей. Постоянно вот говорят «мама, мама», и мне так, знаете, на душе прям тепло становится, потому что это моя мама, и, и стихи у нее очень красивые. Я не читала все, сразу говорю, но она как дома мне начинает читать, я: «Таня, послушай», и это очень красиво. Знаете, до сих пор не верится, что это она такое пишет.
Сьогодні перший мій такий вечір. Я дуже вдячна людям, що вони прийшли, мене підтримали. Я розкрилась трошки по-іншому, те, що в мене є всередині.
Я Наталю знаю не так давно, але зараз вона відкрилася зовсім із іншого боку. Ми узнали її як чудового поета. І був перший літературний вечір, але це буде ще багато попереду дуже гарних вечорів.
Це дуже було класно. Ми вітаємо, бажаємо успіхів їй і всього-всього найкращого.
Мені дуже сподобалось, вірші дуже пронизливі до самої глибини душі. Я слухала, не відриваючись, мені дуже сподобалось. Великого натхнення, продовжувати писати, дуже молодець.
Тримайся, гордий мій народ. Своє життя тобі лишаю, хай в серці мальви проростуть. За спокій твій я все здолаю.